You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Доброго раночку. Я в лісі. Погода, знаєте, така м'яка. Після морозів, після дощу вчорашнього я вийшла і я не змогла, ну, треба, мабуть, з півгодини точно машину розмерзати. Вона просто вся у льодові. Коротше, таке було в 21-му році. Щось таке було, я пам'ятаю, що те, що так все просто у льодові, і тоді ще гірше було. Тоді прям іменно як на ковзанах плавали по двору. Он щось бачу, сів, мабуть, цей. Ми разом відвозили в садочок. Воно несе прям. Просто капець. Але якщо отак по лісу, то дуже класно, така м'яка, знаєте, погода. А чого я вийшла? Мені попросила Дениса, кажу, зроби мені каву. Він каже, візьми з собою у чашку. Кажу, та незручно їхати з такою чашкою і пити, незручно. Він каже, ти зупинишся у лісі і поп'єш каву у лісі, потім як Левчика відвезеш. Я така думаю, чудова ідея. <laughs> Дякую. Сонечка не голодна, вдома, Денис декілька, ну, у відпустку взяв собі. Тому трошки є в мене можливість насолодитися цим процесом. Да, став он стоїть вообще. Не знаю, що там з ним. І чую, машини всюди грибуться, сюди хоч не заїжджай. Ні, я своєю точно сюди не заїду. Ну, коротше, ладно. Таки застряг. Слухайте, розумний чоловік. Дістав килимок з машини, поклав, бо дуже скользило. І зміг виїхати він і без мене. Він просто так далеко-далеко вже проїхав, щоб наверняка йому тут ніде не застрягнути. Я йому килимок донесла. Да, звісно, <laughs> умови зимові такі. Знаєте, аби поговорити ото. Мало зараз дуже знімаю, якийсь такий трошки стан апатії, напевно, не знаю. Та й дуже багато справ, чесно кажучи, дуже багато. Мультиварку, цю скороварку свою випробую. Свою. Це Дениса, можна сказати, покупка, бо він хотів дуже собі скороварку. Значить, вчора я готувала рис. Рис у мене 9 хвилин зайняв по готовності. Мені він дуже сподобався, бо він такий, знаєте, був наче такий розсипчатий і трошечки-трошечки, наче альденте. Дуже смачний, мені дуже сподобався звичайний рис. Але розігрівалась та мультиварка 7 хвилин.
Спочатку там цей час, 9 хвилин, це чисто готування вказане, наскільки ти ставиш, а до того воно ще розігріває. І 7 хвилин, тобто всього 16 хвилин готування рису. Ну, теж непогано. Сьогодні я була манку поставила, було 20 хвилин до вимкнення світла. Я поставила манку по рецепту. Там тут така книга є розмальована. А потім, що я ще пробувала в ній? Просто на пару зробила цвітну капусту. Дуже смачна була. Вона теж така, знаєте, от у мене в мультиварці мінімум 10 в старій, мінімум 10 хвилин можна лише було на пару готувати. Тобто треба було самі вимикати, ну, відкривати, діставати раніше. А не завжди це забуваєш. А тут воно 3 хвилини саме виставляє на готування на пару саме овочі. Там можна вибирати, коротше, там є окремі програми, а є ще там, наприклад, тут на пару, готування на пару, і ще обираєш, що це таке, це м'ясо, курка чи овочі. І от на овочі 3 хвилинки мені поставило. Дуже прикольно. Потім, що ще готували? Холодець зробили. Холодець за рахунок того, що він довго стояв, то він такий, знаєте, бульйон такий настоявся. Але він застиг, і нам на одну ніжку свинячу, і там, ну, багато курочки було, то нам, здається, там чаша на 4,5 літри. Здається, на 4,5, і нам з головою вистачило цього. Але я думаю, якби він не стояв після приготування довго, то він би був би смачніший. Ось, ще хочемо плов приготувати, скоріш за все, сьогодні це буде. Взагалі по часу швидше. Швидше готує, і воно там створює такий тиск паровий. І на початку так цікаво, коли воно розігрівається, то пар такий початковий виходить, а потім раз і пари немає. І ти її не відкриєш, поки ти тиск не випустиш. Там є клапан випуску тиску, нажимаєш і такий фу, Левчик аж злякався перший раз. Ось, і пар цей виходить, і тільки після того, як повністю він вийшов, ще Денис так пробував відкрити, не відкривало, а потім відкрило, дало відкрити. Так що я задоволена. Сьогодні в мультипечі зранку готувала то сирнички, купувала, ще залишились ці кокосові. Були ще залишились, смачненькі. Здається, мама готувала, називається бренд. Смачненькі. Ну, трошки солоденькі, але не занадто. І сьогодні робила в мультипечі їх. Теж класно, без додаткової олії, чи то масла, неважливо, яке це там гхі, чи ще якесь, все одно це жири. Дуже класно, мені дуже подобається. Я прям не можу нарадітися. Єдине, нам немає де це все дівати. Воно стоїть у, ну от мультипіч стоїть у Соні під стільчиком на кухні. Коротше, місця все менше і менше для нашої родини.
Так, але нічого. Якось воно та буде. В будинку у нас там на окремій стіні ми прогнозували, де у нас там має стояти техніка, тому я думаю, що потім вже все повміщаю. Єдине залишилось туди потрапити. Фух, пройдусь зараз трошки. Це дорога до купальні, до речі. Трошки пройдуся, поп'ю кави і додому. Знову в бій. Трошки погано видно, бо зараз день, обід, а на вулиці пасмурно і світла немає. Стоїть моя вже вимита мультиварка. Звітую стосовно манки, мені не сподобалась. Можливо, просто коли вона ще гаряча, потрібно перемішати, бо там написано в рецепті гарно вимішати після приготування. Тоді, можливо, але знаєте, такий слой внизу був більш, ну, воно і не пристало, але він більш такий пресований, як манка, знаєте, постояла. Тому, можливо, воно б інакше було, але так як вона вже майже вистигла навіть там, тому не дуже мені сподобалось. І дивіться, якими об'ємами вже купую для миття посуду. Але це оцей без фосфатів, типу No Eco Gel для миття посуду. No Green, чи як воно називається, забула. Ну, я такі в пакетах купувала в Єві. А це 5-літровий такий бутиль вирішила взяти, бо завжди закінчується, хоча я впевнена, що і це може закінчитись і вчасно не замовити. Але хоча б надовше вистачить, ну на рік я розраховую, що на рік точно вистачить. Зараз налью, бо наливаю ось таку колись в Ікея купила баночку, це Ікея, і мені дуже подобається. Наливаєш і мити посуд цим самим. Ну, пшик-пшик на ганчірочку. Дуже класно. Світла немає, зараз підготую, подумаю, а що ж готувати. І, скоріш за все, це щось буде в мультиварці. Можливо, плов зараз дістану. І хочу приготувати сінабони вже тиждень як. Да, мабуть, Денис попросив перед Новим роком ще і до сих пір не приготувала. Коли є час, то швидко якось, ну, знаю, що скоро виключать світло, і я не встигну випікати. І, в общем, так воно у мене <laughs> і тягнеться, тягнеться. Сьогодні точно вже треба зробити от у час світло увімкнуть, і треба зробити, бо вже і Лев чекає, не тільки Денис. Так що і так. Ну, а так, день як день. Зараз у дітей канікули. Я мрію, щоб вони закінчилися. Я хочу побути сама вдома.
Так є, це правда. Сьогодні таке враження, що я цілий день на кухні. А в принципі, воно так і є. Тільки зранку, от що вийшла була в ліс. Ой, це плов. Треба було більше готувати на нашу родину. Ільє сподобався дуже, і він тільки б з'їв ще б. А я така, та ну, ще ж, треба іншим. Ну, коротше, треба більше робити на нашу родину. А я по рецепту робила. <clears throat> Тут приготувала гриби зі сметаною, теж в мультиварці тушкувала. Виглядає не дуже, на смак наче нічого, але я більше люблю з вершками. Потім тут поставила тушкуватись капусточку, нашинкувала на своїй цій бьорнері. Вона там у мене і стоїть постійно. А це вже готове тісто. Зараз посиплю корицею з цукром, сінабони нарешті. Нарешті майже зробила. Так що реально цілий день наче на кухні.
Показую результат своєї праці. От я переконалася, що ця підливка до сінабонів має бути саме з маскарпоне. Набагато смачніше особисто для мене, ніж це робити з крем-сиром звичайним. І скажу без перебільшень, це було amazing. Вони, коли настоїлись, напитались ось цим ось помадкою цією, то вони настільки стали м'які, такі смачнющі, просто космос. Швидко розбіглися. І це такі рідкісні кадри, коли Ілля у мене <laughs> у відео, і знову таки він знімає пробу з того, що я приготувала. Ну і на попередньому кадрі було видно заготовка для тіста. Це тісто вже гарно підійшло і робила вперше пиріжки з капустою.
Лева, що таке?
Не знаю, це
Ти що, кашляєш?
Це мано.
Все нормально?
Да.
Правда, пиріжки вийшли дуже класні. Я в описі залишу посилання на інстаграм, звідки я цей рецепт взяла у однієї дівчинки. Правда, гарні.
Так як Денис був у відпустці, то у мене випала нагода відвідати зал не лише в суботу. Це був четвер, гарно дуже позаймалася. Я люблю, коли тренування в мене проходить якісно. Якісно – це довго нікуди не втикати, а саме робити по програмі і багато не відпочивати. Після цього я ще відвідала сауну, це окремий вид насолоди. Розпарене тіло, після я дуже гарно, а вже і по 20-30 секунд стою під холодною водою, але звичайно, що це після сауни, <laughs> це дещо інше, ніж просто своє тіло обдати холодною водою в звичайному режимі.
Ні, ну гарно, звичайно, це все виглядає. Але не тоді, коли потрібно поїхати кудись і взагалі виїжджати, виходити з дому. Це капець, просто капець. Нуль. У мене машина зараз нуль показала. Все оце навісає і дуже страшно, що будуть гіляки ці всі падати. То й таке. 8 січня дощ вовсю йде, а нуль, а поверхня, я думаю, ще менша температура. Ось так. Бачила ось на днях сусіда, сусіднього під'їзду. Бачу вже з милицями. Каже, зустрів перший сніг, чи то, каже, він мене зустрів. Ну, в общем.
Покажись. Сидимо тут із Сонією після чергового обстрілу без світла. Хоча коли я встала о 8:00, мене здивувало, що було світло, гаряча вода, опалення, хоча дуже сильний був. А зараз вимкнула екстрені виключення. А Соня сама перша прокинулась, погано всі спали. Я взагалі, можна сказати, майже не спала, воно все на обличчі видно. Але день треба проводити. Треба їсти приготувати, найголовніше дітям.
Мам,
Так.
не хочу.
Ну, я на пам'ять, можна?
Да.
Добре. Просто цікаво, як ти тільки що тільки встав і з нею вітаєшся. Що ти їй сказав тільки що? Ну, не навісай на неї, будь ласка. Сонечка, все нормально, да? Так казав. Левуль, ти так казав їй?
Що?
Сонечка, все нормально?
Да.
Угу. Ну все, давай їсти. Те, що мама розігріла на газу.
Та мам, уже
А що таке?
Подивись, всіх там.
Так. Сніг там?
Да.
І що робити? Чистити йти машину тепер?
Да.
Угу.
А?
Так.
Ми уже.
Лев, ти красивий.
Мама, готуйся.
Готую, готую. Левусь.
Я и пойду фич.
Обережно гаряче. Обережно гаряче. Почув? Це прання з вечора попралося, дістала, не все ще розвісила.
Мама, я
І добре, що попрала. Бачиш, мама вночі одягала тобі, переодягала. Не так одягла. Тільки обережно.
вибач, мама.
Нічого страшного. Ні, ні, це не треба.
Тут, треба тут.
Ой.
Особливо, коли вимикають світло, то робот-пилосос – це просто знахідка, це дуже, дуже сильний помічник в підтриманні порядку вдома.
Да, на пам'ять зніму. 26-й рік. Тих, тих, тих. Знаєте, хоч і світла немає, ще 9 ранку не було, як воно вимкнулось, а зараз уже 4:30, вже без 15 п'ять. Але все одно такий якийсь спокій. Ну, як завжди, у мене оце після глобального такого неспокою. Але я жива, всі близькі здорові, живі, здорові. І як бачите, в мене світло на кухні. Я зараз вам покажу, це Денис мені таке приліпив, ну, <laughs> приліпив, поставив, і класно взагалі ось освітлення на кухні ще краще для робочої поверхні, ніж коли у мене просто тут лампочка світиться. Ось так він просто поклав там LED-стрічка у якомусь коробі і протягнув, і сюди мені поставив акумулятор. Просто на минулому моделі <laughs> у нашому залі, то там він вимикач такий ставив, тут його немає і просто приєдную. Оп. Приєднала, воно легко приєднується, і тут так стоїть, щоб на випадок оце світла немає. Акумулятора надовго цього, до речі, маленького теж вистачає, якщо просто такі планові відключення світла. Це робила каву собі, притащила екофло.
Щось з ним було сталося, і він показував взагалі неадекватні цифри. Наприклад, тут було 90%, і він показував 3 години роботи. А потім я встановила додаток, перезавантажила його і оновилося. І то зараз оце цифра ця, ну, якось не знаю, перед тим, як я каву робила, тут показувала 99. Воно, мабуть, все ж відраховує якось за час, що вже, ну, от я каву зробила, може, через це такий час тепер показала, не знаю. В общем, хорошо, що взагалі він є, бо от світла немає вже, да, досить довго, скільки, 7 годин вже немає. Стає так в квартирі вже прохолодно, але класно, що все одно він є. І навіть увімкнення, у виключення світла <laughs> я із кавою. Мультиварка тепер кочує, взагалі немає де ставити. Я то сюди її поставлю, то сюди її поставлю. Ну таке. Сніданок сьогодні підігрівала, яєшню готувала, то так і стоїть. І треба зараз, немає іншого виходу, як на ній і котлети готувати. Котлети мені тут той Ілля не помив тарілку за собою після ранку. Тут Денис мені фарш перемолов з грудка індика була. Тому треба зараз зайнятися цим. Ну, а я поки побігала, помила підлогу, тут таке сижу, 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 сижу. Ну як сижу? Я сьогодні як сонна муха. Соня ще так вивела мене на вулиці, звісно, вообще дуже погано вона себе поводила, на руках, мало поспала, а потім і я її намагалась в машині укласти. Машина під під'їздом стоїть, завела, прогріла. Думаю, кладу її в машині і ще погуляю. Ні, взагалі не захотіла, але я піднялася додому, навіть її не роздягала. Знову погодувала, укачала, і вона на балконі спить вже, мабуть, годинки дві. Я за цей час змонтувала відео, яке дуже давно, це ви побачите, котре з початку січня. Бо я сама вдома. От Соня лише, і такого вже давно не було, бо канікули ж. І наступний тиждень, це з 12 січня, діти на онлайні будуть. Будуть уроки типу не скорочені, але написали домашньої роботи задавати не будуть, бо оці, мабуть, виключення світла прогнозуються, знаєте, там морози до мінус 20, і будуть сидіти вдома. Ілля захотів вдома, Діанка не проти була в школу, бо школа працює, якби вчителі будуть ходити, все. У нас 17 людей, 5 діток написали, що будуть ходити в школу, і 12 будуть на онлайні.
Тому наступний тиждень теж буде складний. Складно, ну реально складно, коли діти вдома. Що ще хотіла сказати? У нас зламалася фурнітура у дверях у балконних. Я була викликала майстра, мені він заявив 4,5, здається, чи 5,5 тисяч. Щось він там розказує, якщо ми можемо спробувати частково замінити, то то буде 3,5, але не факт, що воно буде, типу підійде. Я в шоці з цих цін. Кажу, так вже може легше двері взагалі змінити. Він, ой, то ви, каже, не знаєте, скільки зараз двері коштують балконні. Я в шоці. І тепер воно, і то воно хоч якось там закривалося ще, а тепер воно перестало. Я не знаю, якщо у вас раптом, чи ви особисто, чи, можливо, ви знаєте, де дешевші ціни, бо з цих цін я у шоці в конкретному. 4,5 тисяч, а одна мені називала компанія, одна 10 тисяч гривень заміна фурнітури у дверях. Коротше, <laughs> я так часто кажу слово «я в шоці», але я дійсно в шоці. Так, за ще я щось хотіла розказати. А, там купила Соні чопіки під оцей комбінезон Коламбія, що я влітку купувала в Америці пуховий. Там незручно, що це прямі ніжки, тобто треба ще чопіки було, пінеточки такі зимові. І я замовила, і дуже зараз радію, тому що замовила за 124 гривні у жінки на OLX, вона просто розпродавала Лене Бебі. У мене удянки такі колись були, тільки біленькі, а це я рожеві під цей костюм взяла. Боже, за 124 гривні це просто знахідка, просто знахідка. Бо вони в Антошки зараз по 600 гривень, ці пінеточки. І вони так класно вписались в цей комбез. Така краса. Я підключаю від EcoFlow, іде сюди, і ялиночка у нас світиться. Я не думаю, що воно багато споживає. Але оце, ну серйозно, ну воно так трошки підіймає настрій. Підіймає настрій тиша. Соня ще спить, нікого ще немає, хоча вже телефонували, вже от-от вже будуть. А сьогодні п'ятниця у нас, п'ятниця – це день перегляду фільму. Ну, так і буде, напевно. Вистачило б нам всього цього, а там вже і світло дадуть, дай Бог. Ну, я думаю, що якось довитягнемо. Буде все добре. Чашку побачила. Тепер це мої улюблені чашки. Ці з подвійним таким стінками подвійними, котрі у форі брала. Все, піду хоч щось приготую.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Щиро дякую за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.